Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. 1 грудня, неділя, початок зими і традиційний мій брифінг для вас із тих подій, які визначаю важливими та актуальними. Отже, із того, що зараз прочитав буквально зі свіжих новин, це те, що Північна Корея передає Росії мільйони снарядів для артилерійських систем. Це те, що було передано. Це стосується як ствольної артилерії, але найбільше, що важливо, що Північна Корея передає Росії реактивну артилерію М1991. Про це пише американське видання Forbes. Стріляючи 240-міліметровими ракетами вагою 85 кг на відстань 37 миль, 60 кілометрів, вони перевершують достатньо багато артилерійських систем. І, що найважливіше, на що зважилася Північна Корея? Північна Корея передає Росії святе. Святе, тому що ці установки, вони стоять вздовж паралелі і спрямовані на Південну Корею, безпосередньо на Сеул. І це чи не єдиний інструмент, за допомогою якого Північна Корея, ну, скажімо, погрожує півдню. Вони мають велику кількість цих артилерійських систем і безпосередньо ракет до них. І це є тим інструментом, яким фактично, ну, Північна Корея завжди залякувала та шантажувала Південь. Те, що вони зважилися на передачу цього компонента озброєнь, свідчить про дві наступні речі. Перше, вочевидь, вони мають дуже серйозні домовленості з росіянами і навіть важко уявити, що отримують взамін. Звичайно, крім продовольства, якого так потребує Південна Корея, економічних вливань і не тільки, я думаю, що мова може йти про озброєння. Там уже було неодноразове журналістське розслідування та повідомлення в ЗМІ про те, що безпосередньо може бути використана, скажімо так, допомога від Росії, вибачте, Північній Кореї для оснащення підводних човнів, для допомоги в ядерній програмі, наданні авіації. І я чомусь не виключаю, що ракети середньої дальності, такі як РС-26, «Орешник» або інші із ось цих, якими Путін погрожує світу, Америці, Європі та Україні, вони з'являться в Північній Кореї, і Північна Корея зможе ними погрожувати Південній, Гуаму, в Тихому океані Японії та іншим союзникам Сполучених Штатів в регіоні.
Цілком вірогідний та можливий сценарій, тобто наскільки зараз розвивається співпраця між цими країнами. Крім того, це свідчить про те, що, вочевидь, Північна Корея вважає Південну Корею та її союзників настільки слабкими, що вони не бояться і вважають, що Південна Корея зараз не буде вживати жодних заходів проти Північної, відтак можна спокійно передавати зброю Росії. А це ще й наслідки того, що Південна Корея відмовляється, вочевидь, передавати зброю напряму Україні, і вони бачать там на півночі, що ця співпраця так активно не розвивається. Ну і відтак думають, що, в принципі, Пхеньяну це особливо нічим не загрожує, тому можна забрати свої МЛРС, свої реактивні системи залпового вогню з паралелі, тому що, ну, немає таких надзвичайно великих та вагомих загроз від Сеулу, як думають в Пхеньяні. Ось така станом на зараз ситуація. Ну і тут же ж питання, тому що це продовження ескалації. Тому що до мільйонів снарядів до артилерійських систем ствольної артилерії, які використовує Росія, тепер додаються безпосередньо озброєння ще й такого плану, артилерійські різних систем, так ще ж і війська, які продовжують злагодження, які продовжують навчання, які продовжують переймати досвід у росіян і з дня на день готуються розпочати наступ в Курській області проти Збройних сил України, проти сил оборони там. Тобто, який рівень ескалації? І мені видається, що виключно удари атакамсами Storm Shadow по території Росії – це, звичайно, важливо, але цим не може обійтися, тому що Пхеньян і Москва постійно досягають нових домовленостей і, вочевидь, досягли під час нещодавнього візиту міністра оборони Росії до Північної Кореї. Білоусов там побував і мав зустрічі зі своїми там північно-корейськими колегами. Тому я думаю, що на часі розширення меж цього, тому що це ж виклик всім міжнародній безпеці, те, що робить зараз КНДР та Росія, вона глобалізує, інтернаціоналізує цей конфлікт. І я думаю, що, вочевидь, через слабкість Заходу та Південної Кореї, зокрема в регіоні Транстихоокеанському, не виключає, що скоро з Північної Кореї полетять орешники в бік союзників США в регіоні. Це те майбутнє, яке треба чекати, і не виключає, що і Китай може випробувати якусь ракету. Хоча Китай буде спостерігати, їм вигідно, щоб вся активність зараз, увага спрямовувалася проти безпосередньо Росії. Хоча, знову ж таки, без Китаю не обійдеться, тому що команда Трампа, яка формується і, вочевидь, сформує уряд та адміністрацію безпосередньо новообраного президента Дональда Трампа, ну, вона має таку, ми знаємо, доволі серйозну антикитайську позицію та налаштування на те, щоб зупиняти Пекін. І, до речі, прочитав, от знаєте, про Стіва Беннона, одного із ідеолога МАГА і правих в Америці, і людину, яка була дуже наближена до Дональда Трампа, коли він був 45-м президентом Сполучених Штатів Америки, потім посидів в тюрмі, в'язниці, вийшов, зараз він, його наступний проєкт – це Найджел Фарадж, такий ультраправий політик в Британії, якого Беннон хоче зробити наступним прем'єр-міністром Сполученого Королівства. Є в нього така думка. Так от Беннон каже, наприклад, зараз не важливо, ви демократ чи республіканець, правий чи лівий. Важливо за те, що ви з глобальними елітами, і ви за елітами глобаліст, чи ви з робочим класом і зі своєю державою, з національними рухами, чи ви за своїх. Ну, такий собі Ленін, такий собі лідер большевиків по-американськи. Він, до речі, колись не соромився казати, що він ленініст. І він багато чого дійсно використовує із меседж-бокса, скажімо так, і з історичних аналогій та паралелей, які фактично призвели до більшовицького перевороту в Російській імперії тоді. Я думаю, що ви це помічаєте, тобто це з цієї риторики помітно. І от він каже, що неважливо, і я так розумію, що він бачить в Трампі та в його оточенні якраз борців із цими елітами. Але є парадокс, тому що при всьому тому, я вже раніше говорив і повторюсь, розумієте, все ж таки повністю ізоляціонуватися і стати ізоляціоністами в США, тобто абсолютно відхрестившись від того, що відбувається в світі, не цікавлячись міжнародною політикою та ситуацією, тим, що робить Росія, тим, що робить Китай, тим, що робить Північна Корея та Іран, об'єднуючись, неможливо. І тим, що робить БРІКС, Шанхайська організація торгівлі, БРІКС і так далі. А що вони роблять? А вони на сьогоднішній день під, скажімо так, наглядом та, ну, в першу чергу під диктатом Китаю, давайте скажемо, тому що БРІКС – це все ж таки ж така ініціатива, за допомогою якої Китай намагається посилювати свій вплив, домінувати та кидати виклик світу за моделлю Сполучених Штатів Америки і їхнього лідерства.
Так от, в БРІКС заговорили про створення єдиної валюти. В тому числі це обговорювалося і на цьогорічному саміті в Казані, в Росії, який відбувався не так давно, і так далі. І ось Трамп відповів в соціальній мережі Truth Social, він відповів, що він запровадить 100% торговельні обмеження щодо товарів, робіт та послуг проти країн БРІКС, якщо вони тільки наважаться запровадити єдину валюту і кинути виклик долару як резервної одиниці міжнародної, як фактично валюти, в якій здійснюються міжнародні торговельні операції та розрахунки. Тобто Трамп тут посилає чіткий меседж, як на мене, що навіть не думайте, тому що кидаємо виклик. Тоді виникає питання, а якщо ж настільки ізоляціоністський курс, і якщо не зацікавлені в тому, що відбувається в світі, для чого, чому має цікавити БРІКС? І чому потрібно погрожувати 100% обмеженнями торговельними? А я думаю, тому що інтереси Сполучених Штатів об'єктивно знаходяться в тому числі поза межами США, і фактично, ну, скажімо так, вони пролягають далеко за межами американських штатів і так далі. І без цього неможливо. І саме тому, я думаю, що адміністрація Трампа буде проводити відповідний політичний курс, спрямований на те, щоб не тільки думати про внутрішній дискурс і внутрішню ситуацію, яка є в США, але й спрямовану безпосередньо на те, що відбувається в світі. Це, звичайно, впливатиме і на позицію, і на політику щодо нашої держави, щодо України, щодо російсько-української війни. Поки що оточення Трампа, ну, скажімо так, не дуже висловлювалося з приводу інтерв'ю президента України Володимира Зеленського для Sky News, де він висловився про те, що для України гарантії безпеки first, тобто перше, що необхідно на порядку денному нам вирішити, це розгляд питання про членство України в НАТО і в подальшому вже просування по питаннях припинення вогню і можливого замороження конфлікту. Вочевидь, до речі, судячи з того, що зараз є такі чутки і ходить інформація про те, що можливо ще багато зробити навіть протягом грудня, і, можливо, багато різного роду дипломатичних ініціатив, рішень, обговорень і так далі, то я не виключаю, що ще за адміністрації Джозефа Байдена буде багато чого вирішуватися. Тому що я хочу нагадати слова речника Державного департамента, він їх висловив 8 листопада, тобто, ну, буквально вже цього року, 8 листопада, після того, як в Сполучених Штатах пройшли вибори.
І він у відповідь на запитання представників медіа зазначив, що якщо тільки Україні вирішувати, коли розпочинати перемовний процес з Росією, але якщо буде воля української влади, і якщо буде сигнал про те, що Україна готова, Сполучені Штати Америки безумовно підтримають такий процес. Про це зазначав Держдепартамент. Я думаю, що якраз ось це інтерв'ю українського президента, це і можна трактувати як своєрідний сигнал, який свідчить, що Україна готова. Ну і відповідно тепер рішення за США. Яким чином США підтримає? Чи Байден вийде і скаже про те, що я почув Україну і я готовий запросити Україну в НАТО від імені Сполучених Штатів Америки, доки я ще президент, до 20 січня, до інавгурації Дональда Трампа. Тобто не виключено, що це може відбутися, і це було б добре. І це б, ну, скажімо так, дійсно продемонструвало послідовність Сполучених Штатів. Якщо президент України називає умови, яких нам треба досягти, наші партнери реагують, і в подальшому ми рухаємося по цьому треку. Я думаю, що саме так це мало би і виглядати, вочевидь. Тож почекаємо. Поки що від Сполучених Штатів немає такої реакції. Сподіваюся, що вона буде. Натомість європейці, скажімо, спостерігають за розвитком ситуації. Ну, поляки відреагували, вони будують стіну на кордоні, тобто вони будують стіну, тому що очікують якогось хаосу з боку України, або те, що Росія зможе далі просунутися на фронті і фактично окупувати Україну чи перетворити Україну в Білорусь, або те, що в Україні може бути реванш проросійських сил, як це відбувається в Грузії, про яку ми зараз теж поговоримо, про ті події, які там зараз відбуваються. Ну, ось так. Але до Києва приїхав новий склад Європейської комісії, який був нещодавно, буквально цього тижня, затверджений в Брюсселі. Це уже новий президент Європейської ради Кошта, колишній прем'єр-міністр Португалії, який так само відвідував Україну раніше. Приїхала нова представник з питань зовнішньої політики та безпеки Європейського Союзу Кайя Каллас, колишня прем'єр-міністерка Естонії, і інші представники Європейської ради та Єврокомісії. Великий такий десант З Брюсселю фактично сьогодні висадився в українській столиці 1 грудня. Подивимося за результатами. Ну, зрозуміло, по-перше, скажімо так, символічно і політично добре, що перші візити після призначення на посади такі посадовці здійснюють до Києва, до України. Все ж таки це важливий меседж, чи то генеральний секретар НАТО, чи то президент Європейської Ради. А друге, це те, що Європа хоче продемонструвати єдність в тому, що вони єдині, готові підтримувати Україну. Ну, взагалі, я скажу, що це для них, в них мали би працювати інстинкти самозбереження. Тому що від того, яка подальша доля України, залежить подальша доля Брюсселю. Тому що я переконаний, що якщо Україна не приймуть Європейський Союз і Путін і Росія будуть домінувати, Європейський Союз з часом припинить своє існування. Країни сепаруються, розділяться, Росія зробить усе можливе, наростивши свої впливи, відчувши, що вони там, у них виросли крила, заручившись економічною підтримкою Китаю, вони скористаються ситуацією і зроблять усе можливе та неможливе для того, щоб розхитати та в результаті роз'єднати і знищити Європейський Союз як міждержавне, важливе міждержавне утворення. Ну, тобто це ж є стратегія Путіна. Тому єдність Європи і демонстрація єдності та готовності продовжувати підтримувати Україну попри все і зробити все, щоб Україна якнайшвидше набула членства в Європейському Союзі, це, мені здається, є центральною метою зараз для європейських партнерів. І плюс, на тлі того, що США можуть зменшити присутність в регіоні в Європі, для Європи, для Брюсселю зростають виклики, які йдуть з Москви та Пекіну. Це теж очевидно. Тому подивимося. В Грузії ж тим часом дуже напружена ситуація, тривають протести. Це все дуже нагадує події десятирічної давнини в Україні під час Революції Гідності. Там теж коктейлі Молотова в тамтешніх правоохоронців, там теж опозиція не розходиться, там теж поліція намагається, застосовуючи силу, припинити акції та розігнати мітингувальників, використовуючи водомети, сльозоточивий газ, сльозогінний газ, ну весь, скажімо так, наявний інструментарій. Тим часом президент Грузії Саломе Зурабішвілі оголосила про те, що в державі влада захоплена ледь нелегітимно і вона не збирається йти в відставку. В свою чергу представники грузинської мрії політичної партії звинувачують Зурабішвілі в захопленні влади. Ну, протести тривають. Тому, знаєте, мій респект і повага тим грузинам, які зараз борються за свій європейський вибір, протистоять тому, щоб стати частиною Російської імперії і протистоять московським агресивним впливам, які зараз там є. Дуже важливо відстояти Грузію, дуже важливо, щоб Грузія все ж таки виборола ось цю свободу, а за нею і Вірменія, і щоб Росія втрачала свої впливи. Це дуже важливо. Росія, коли втрачає свої імперські впливи, це має значення. Ну і в Сирії ситуація, тому що сирійські повстанські групи, вони зараз в місті Алеппо, буквально в який вони зайшли за 2-3 дні. Зараз ще в одному місті Хаму, так само і перестрілки навіть були, як кажуть, біля президентської адміністрації, біля президентського палацу в Дамаску, в Сирії. Тобто навіть там. На сьогодні ситуація складна для Башара Асада, сирійського диктатора. Він там говорить про те, що неодмінно зараз союзники допоможуть Сирії. Ну, видно, що без союзників армія Асада просто, здається, відступає, і представники повстанських груп мають успіхи. Подивимося, як буде ця ситуація розвиватися. Путін доручив одному зі своїх генералів, який брав участь у війні в Сирії в 2019-2020 роках, відбути туди і подивитись ситуацію на місці. Побачимо, що це буде означати. Іміджево це, звичайно, поразка в будь-якому випадку для Росії. Якщо їх звідти витіснять і Росія втратить свою базу Тартус, наприклад, вони втратять впливи і вихід в Середземне море, це буде відрізання Росії від теплих морів і порушення їхньої геополітичної стратегії, яка вибудовувалася в напрямку Чорного та Середземного морів століттями. Тому це може бути безпосередньо важливий прецедент. З іншого боку, якщо Росія туди не відправить війська, а їх звідти витіснять, це вивільнить певні сили, які вони зможуть застосувати у війні проти України. І поки що Іран не відіграє значну позицію. Ну, бачите, вони не можуть оговтатися. Ізраїль багато чого зробив позитивно. Ізраїль тут доклався, все ж таки, розумієте, що б там про Нетаньяху не говорили і про його уряд, і про те, що відбувається. Потужно він пройшовся по ворогах Ізраїля, по лідерах Хезболи, по проіранських силах, по іранських, і вони дещо отримали нокаут, зараз оговтаються. Але подивимося, наскільки вони консолідовано, тому що тут же ж є зобов'язання Росії і з Іраном, як діяти. Але це, безумовно, витіснення, і це, ну, бачите, всі намагаються скористатися на тлі ось цієї зараз періоду перехідного після виборів США. Подивимося, як це далі буде продовжуватись, але хаос і нестабільність в світі поширюється.
Треба сильного лідера, сильного поліцейського. Сподіваюся, що Трамп зможе таким стати для того, щоб навести лад в світі багато чого. Ну а Трамп тим часом спілкується з Орбаном, як стверджують деякі західні видання. Відбулася не одна розмова після 5 листопада у Дональда Трампа та Віктора Орбана. І не виключено, що Орбан в грудні відновить свої поїздки до України, до Росії та до Китаю. Ймовірно, все ж таки Орбан виборов для себе право стати якимось умовним посередником. Не думаю, що з цього багато щось вийде, але ми бачимо, що принаймні з Трампом у нього відносини складаються непогано. Друзі, ну а ми, попри все, міцно стоїмо, тримаємося, єднаємося, з Божою допомогою та впевненістю дивимося вперед. Слава Україні!